Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російський флот панічно маневрує в Чорному морі після атак дронів, заявила спікер оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Далі цитата. У Чорному морі також панує невеличка паніка після певних подій. Вони дійсно максимально роззосередили своє корабельне угруповання по тому району, який колись вважали безпековим для себе і свого флоту. Але зараз безпека для них – це маневри, сказала вона. І поки РФ панічно ховає свої кораблі від українських морських дронів, в Росії лунають вибухи. Так, сьогодні, 9 серпня, у Сергієвому Посаді Московської області Російської Федерації прогримів потужний вибух на оптико-механічному заводі. Повідомляється про 45 постраждалих. Влада країни-агресорки поспішила заявити, що вибух на території заводу стався нібито через порушення технологічного процесу. Спочатку російська пропагандистська агенція ТАСС стверджувала, що вибух нібито відбувся на складі з піротехнічною продукцією, а його причиною стали не безпілотники, а людський фактор. Пізніше з'явилася інформація, що подія начебто сталася на підприємстві «Піророс». Директор підприємства Сергій Чанкаєв стверджує, що вибух стався не на складі з піротехнічною продукцією, а на сусідньому складі, де зберігалися металеві труби. Про всі ці події говоримо зараз. З нами на прямому зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андріє, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, а як поводиться російський флот в Чорному морі після атак українських морських дронів? Чого боїться і від яких дій йому тепер точно варто утримуватися?
Ну, їм варто утримуватись, щоб виходити на рубежі пусків ракет «Калібр». По-перше за все, це стосується ракетних крейсерів, з яких вони раніше безпокарано запускали крилаті ракети по нашій території. Тому що, в принципі, враховуючи зону враження заявлену щодо українських водних безпілотників, то їм потрібно для своєї безпеки здійснювати пуски далі, ніж там за 900, навіть 1000 <clears throat> кілометрів від нашого берега, від можливої зони враження.
Це вже, ну, дуже і дуже далеко. І питання в тому, що зараз вони бояться зберігати на рейді, як вони це робили раніше, просто не заходячи в зону ураження наявних у нас до цього, наприклад, ракет морських протикорабельних ракет типу «Гарпун» або наш вітчизняний «Нептун». Вони знаходились на рейді. У випадку, якщо їм давали бойову команду, вони підходили, робили пуски ракет і далі уходили з зони пуску. Тепер вони вимушені постійно маневрувати і змінювати свою дислокацію, тому що у випадку, якщо вони десь там статично затримаються і ці дані будуть у нашої розвідки, відповідно, по ним може відпрацювати наш морський дрон. Як показує практика, враховуючи вже затоплені два кораблі, тобто це танкер і важкий десантний транспортний корабль, які фактично, ну, не пішли на дно як крейсер «Москва», проте абсолютно точно, що повністю виведені з ланду і потребують ну, там, капітального ремонту, якщо взагалі можливо їх корпуси відремонтувати. То для таких цілей, як, наприклад, ракетні крейсери, ну, це буде повторення долі крейсера «Москва», тому що влучання нашого морського дрона можна за ефектом враження порівняти з важкою корабельною торпедою.
Пане Андрію, якщо говорити про ймовірні обстріли з моря, з російських кораблів по території України, скажіть, будь ласка, чи варто сьогодні трішки, можливо, Одеській області і Одесі розслабитися з огляду на те, що ви зауважили і саме про такий вид озброєння, як калібри?
Ну, ми знімаємо лише такий вид озброєння, як «Калібр», проте залишаються ракети П-800 «Онікс», ракети Х-22, які росіян, це взагалі протикорабельні надзвукові ракети, які були росіянами до просто Х-22, це ракета повітряного базування на бомбардувальниках Ту-22М3, а ракета «Онікс», вона може бути як наземного, так і корабельного. Росіяни їх, ну, умовно, модернізували для того, щоб підвищити їх точність наведення, якщо вони з морської гладі заходять далі вже на наземну цілі, використовуються як, ну, більш класична крилата ракета. Ну і от щодо цих боєприпасів, на жаль, нас засобів протидії ще нема. Ну, плюс, знову ж таки, дрони «Камікадзе Шахед», тому, ну, на жаль, це, на щастя, це знімає одну з проблем, проте, ну, не вирішує проблему повністю. Просто ми один вид крилатих ракет, скажімо так, у росіян вибиваємо. Тобто, ну, дуже небезпечно. Хоча, знову ж таки, останні пуски по Одесі саме от крилатих ракет типу «Калібр» росіяни здійснювали не з наземних, ну, тобто не з звичайних човнів, а саме з підводних.
Як ситуація відбилась на шляхах військових постачання РФ у Чорному морі?
Ну, от влучення оцей важкий десантний корабль сильно їх вразило, тому що після влучань по Керченському мосту в росіян виникли, ну, на мосту виникла аварійна ситуація, вони боялись і бояться зараз навантажувати його ЖД-полотно і перевозити по ньому якісь, ну, там важкі грузи, як, до прикладу, там бронетехніка чи повністю завантажені ешелони з, наприклад, зброєю чи зі снарядами. А зараз і в цей час же вони почали використовувати як логістичний ланцюг порт Новоросійська і Керченський порт. І оцим важким десантним кораблем транспортувати до Керченського порту з порту Новоросійська необхідне їм там військове обладнання, транспорт, військову техніку, важку бронетехніку. Ну, загалом все, що їм необхідно, вони намагалися налагодити постачання саме от за допомогою цього важкого десантного кораблю. Ну і зараз його нема, а прохід інших кораблів, військових кораблів в Чорне море російських, він, ну, заборонений Туреччиною. Тобто це насправді був для них доволі важкий удар. А плюс той танкер, який вони використовували, вони його також використовували для транспортування з Новоросійська в тимчасово окупований Крим і нафтопродуктів. Ну і далі він вже там в Сирію також перевозив нафтопродуктів, тому що саме Керченський порт, там є перевалка для нафтопродуктів. А відповідно, ну, це було дуже два ефективних удари для переривання ланцюгів логістики у росіян.
Чи можна зараз зробити певні висновки щодо того, переривання саме цих ланцюгів постачання відіб'ється в першу чергу на яких напрямках?
Перш за все, на півдні. Наша задача зараз якомога ослабити їх південь, хоча зараз росіяни будуть, ну, вони вже намагаються налагодити новий для себе логістичний ланцюг, який буде проходити через Маріуполь, Бердянськ. Хоча, знову ж таки, місто Бердянськ знаходиться під нашим вогневим контролем для, ну, наших крилатих ракет, як Storm Shadow, Scalp G. Ну, але тим не менш, тому що інших шляхів нема. Зараз знищений ЖД переїзд через Чонгар, і тому там діє лише наведена понтонна переправа. Рух тудою значно ускладнений. Ну і, відповідно, будуть намагатися шукати от такі нові логістичні ланцюги. Хоча, знову ж таки, якщо взяти цей плече через Бердянськ, в принципі, ну, там для нас, це для нас доволі непогано, тому що також ця територія знаходиться під нашим вогневим контролем.
За інформацією певних аналітиків, понад 70 російських кораблів перебувають у бухті поблизу Севастополя. Ще частина військових суден може перебувати на східному узбережжі Криму у районі Керчі. А наскільки ці місця дислокації сьогодні є безпечними для російського флоту?
Ну, дивіться, порт Севастополя доволі непогано охороняється. Плюс, ну, там туди підтягнуто багато і засобів спостереження, різних засобів враження, там, починаючи від стандартних установок ЗУ-23, якими також можна, наприклад, намагатися вражати надводні цілі. Плюс сама бухта Севастополя затягнута такою, ну, спеціальним, скажімо так, водною сіткою, яка має перешкоджати проходженню туди навіть малогабаритних морських суден. <coughs> А от що стосується порту Керчі, то там такої бухти немає. І, відповідно, кораблі, які там знаходяться на рейді, для наших морських дронів загалом є доволі ефективною для враження цілі.
Тож будемо чекати на гарні новини. Ну і давайте ще поговоримо про сьогоднішню подію. Сьогодні, 9 серпня, у Сергієвому Посаді Московської області Російської Федерації прогримів потужний вибух на оптико-механічному заводі. Спочатку російська пропагандистська агенція ТАСС стверджувала, що вибух нібито відбувся на складі з піротехнічною продукцією, а його причиною стали не безпілотники, а людський фактор. Пізніше з'явилася інформація, що подія начебто сталася на підприємстві «Піророс» на складі, де зберігаються металеві труби. Яка інформація з приводу локації вибуху є у вас?
Ну, я вам хочу сказати, що металеві труби 100% так не вибухають. А щодо піротехніки, ну, це мав би бути склад з дуже серйозною піротехнікою, такою, знаєте, навіть не просто якимись цивільними салютами. Питання в тому, що на цьому заводі було налагоджено росіянами виробництво двох типів прицільних засобів. Це засіб ПНТ-17 та ПН-0901. Вони використовуються на танках Т-72 та БМП-3. І от буквально вчора їхньому бункерному диктатору з гордістю доповіли, що нібито от уже розпочато виробництво, і ми зможемо ефективно обходитись без будь-яких там західних зразків. І що важливо розуміти, от при виробництві таких складних оптичних інструментів використовується доволі там технологічний процес з відповідно виробництвом цих лінз і скла під дуже високим і під дуже низьким тиском. І у випадку влучання в цех, в якому наявно таке устаткування з такого виробництва, устаткування, яке може, ну, нагнітати велику кількість там зжиженого кисню, то ми побачимо приблизно от такий от ефект. Тому що коли влучають в склад з піротехнікою, то після того ми ще якийсь час, там півгодини далі, бачимо певний салют. А тут у нас був вибух, який, ну, дуже схожий, знаєте, з вибухом газового балону.
Якщо вибух стався саме на цьому підприємстві, як це відіб'ється на російській армії?
Ну, це відіб'ється не одразу ж на російській армії, але це дуже добре в контексті того, що росіяни зараз намагаються максимально підвищити темпи виробництва своєї бронетехніки, перш за все, знову ж таки, танків і БМП. А без цих засобів, ну, танк Т-72 без прицілу, чи такого прицілу, чи його аналогу, це фактично танк, який, ну, в темний час доби не може загалом вести будь-яких бойових дій, тобто технологічно він одразу там спускається до танку Т-34, що для нас, звичайно, дуже добре.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за діалог, за пояснення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.